Серед тих, кого Збройні сили України успішно вигнали з Харківщини, був і так званий казацький добровольчий батальйон з Оренбургу «Єрмак». Ні, з Андрієм нічого спільного. Їхню поразку російські телевізори транслювали, звичайно, як тактичний хід, тому і зустрічали їх вдома не як жалюгідних втікачів, а як героїв родини-матушки, які виконали всі бойові задачі, а головна з них була звалити з України.
Техника выведена, люди выведены, с мирным населением жили в положительном ключе.
Проте це жалюгідне видовище під патетичну музику принесло й користь. Тут засвітилися обличчя тих, хто може бути причетним до злочинів на Харківщині, а ми їх успішно ідентифікували. Казачі батальйони – це ще один спосіб військової м'ясозаготівлі, яка розпочалася задовго до офіційної мобілізації. В інший час вони переважно займалися перетворенням підростаючого покоління на собі подібних і влаштовували шароварні збіговиська. Тепер ще й пакують мітингарів проти часткової мобілізації. Майже одразу, коли стало зрозуміло, що професійна армія не справляється і діла не буде, в Росії почали скликати казаків-добровольців. Як мінімум 4 такі формування кинули воювати в Україну. Коли ЗСУ вигнали батальйон «Єрмак» з Харківщини, це була їхня п'ята зміна. Ну а перед тим, як я розповім про них детальніше, я закликаю вас добровільно підписатися на наш канал та залишити коментар на його підтримку. Це дуже важливо для нашого розвитку. Ось на цьому фрагменті у кепці «Работаем, братья» Мурзакірей Кабієв. Встановити його справжнє ім'я та деякі деталі з біографії допомогла дружина, яка займається специфічним бізнесом. Вона продає БАДи від компанії, яка працює як піраміда. Чим більше втягуєш туди людей, тим більше шансів, що зможеш щось заробити. Рекламувати якісь бовтанки із алоє не так і легко, тому у Куляй Кабієвої в хід пішов потужний маркетинговий хід – чоловік. Муж скептически относился к продуктам немецкой компании ЛР, но когда увидел, что это все реально работает и помогает, увидел, что я, пройдя первоначальный курс, то есть пила гели, Майндмастер, Пробаланс, Омегу, стала намного лучше себя чувствовать, уже не комментировал. Муж попросил попробовать, ну а дальше результат отличный. Отличний результат – це безкоштовна машина, яку донька сімейства отримала від компанії «Піраміди», хоча невідомо, скільки баночок із чудодійною водою їй довелося для цього купити самій. У сімейства є й уже легендарна «Лада», але однієї, мабуть, видалося недостатньо, тому Мурзакірія Кабієва відправили воювати в Україну. Така інвестиція на майбутнє. Але поки що, на жаль, не спрацювало. 51-річний військовий повернувся додому живим.
Завдяки інстаграму "Наші гроші Львів" встановили точну адресу, де проживає родина окупанта в Оренбурзі. Ось фото дітей, яке запостила його дружина, де на тлі видно адресу: Переулок Горный, 81. Цього, звичайно, мало, світлина могла бути випадковою, але ось місцева будівельна фірма публікує фото цього ж будинку і називає ім'я замовника цього фасаду. Мурзакирей Нурулбаевич обратился к нам проблемой некрасивого фасада и хотел утеплить часть дома. Несмотря на морозы, наши ребята-монтажники выполнили монтаж очень аккуратно. З соцмереж ми також знаємо і про методи виховання в сім'ї Мурзакірея. Особливо варто відзначити уроки російської мови.
Имя прилагательное относится к служебным частям речи.
Where's the money, Lebowski?
Другого окупанта також допомогла ідентифікувати дружина. Надєжда Старкова із міста Орськ Оренбурзької області додала нашу журналістку в друзі в Однокласниках. Так її профіль став відкритим для нас всіх. І от якраз остання публікація з героєм-окупантом, яку вона потім видалила. Це 44-річний Євгеній Волжанін. Ми знаємо, що раніше він працював у компанії, яка постачала промислове обладнання. Через суд сплачував аліменти колишній дружині і тільки цього літа знову одружився. Але з актуальної сторінки у соцмережі бачимо, яка головна любов у його житті. На сторінці його дружини ми помітили ще одного окупанта. Це Владімір Зарєзін з дружиною Людмилою. А от за кілька годин до цього він розмахує прапором на пропагандистському відео про повернення з України. Йому 56, і народився він у місті Чарджоу, що в Туркменістані. Принаймні так він вказує на своїй старій сторінці ВКонтакті. У 80-х він служив в армії військовій частині 93-613, що базувалася у Литві, і вже після цього опинився у місті Бузулук, що в 200 кілометрах від Оренбургу. Фото, які видають зв'язок із казацьким рухом, з'являються у його профілі ще у 2009 році. Завдяки відео пропагандистів ми змогли ідентифікувати ще одного казака – 48-річного Віктора Чарікова. У соцмережах він показує тільки цивільне життя – рибалка, онучка, рецепт огірків та п'янки з друзями. Схоже, що раніше він працював охоронцем. У нього три сторінки в Інстаграм, певно, забуває паролі, але на жодній нічого про участь у війні. Лише ВКонтакті 17 вересня він розмістив світлину у формі та зі зброєю на фоні наметового містечка. Ну а командував цими оренбурзькими казаками 45-річний Владіслав Яшкін. Це він розказує на камеру про блискуче виконану задачу – звалювати. Нам вдалося з'ясувати, що родом він з міста Силва, що в Пермському краї Росії. Тут він закінчив школу і вступив до Пермського військового авіаційно-технічного училища.
Одразу після випуску його відправили служити в авіаполк космодрома Байконур, а у 2000 році він почав службу у спеціальній військовій частині 74828, яку сформували для експлуатації радіотелеметричного комплексу «Сатурн МС» радарної системи, яка забезпечує запуск ракет. Його останнє фото у формі, яке він запостив на своїй сторінці ВКонтакті, свідчить, що службу у військово-космічних силах Росії він завершив у званні майора. І, здається, ідеями казачества захопився ще під час служби на Байконурі. Це видно з постів його друзів, також активних прихильників казачества, до якого він пізніше залучив і сина. У соцмережах він також показує і блискучі знання в галузі міжнародних відносин та економіки. Истинно, европейцы не понимают, что делают. Ладно бы у нас ничего не было, и они санкциями запрещали нам покупать у них, чтобы у нас все остановилось. Так нет, себе в ногу стреляют и у себя останавливают, так как купить у нас не могут. Сами себе запретили, горе от ума, однако. Через кілька днів після повернення з України він запостив на своїй сторінці результати тесту про мобілізацію, а його дружина Єлена Деміна прокоментувала: «Еще один раз я не выдержу». Ну, але й ладу просто так не дають. Тим часом кожен з нас може долучитися до акції «Перетвори росіянина на ключі від машини» і задонатити для Збройних сил України. Допоможіть нам більше поширити це відео, залишайте коментарі, лайки та підписуйтесь на наш канал. Це нас мотивує робити більше якісного контенту. Ось тут, до речі, наше минуле відео про російських нацболів, які одночасно і за совок, і за нацизм. Переходьте, якщо ще не дивилися.